Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Ми продовжуємо. сьомого березня російські окупанти здійснили масовану комбіновану атаку по місту Добропілля, що на Донеччині. одинадцятеро людей загинуло і п'ятдесят було поранено. До головної госпітальної бази нашої області госпіталізували одинадцять поранених, четверо із них у вкрай важкому стані. Лікарі працюють цілодобово, аби врятувати мирних людей, постраждалих від вибухів ворога. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Микола – співробітник благодійної організації. Коли пролунав вибух, чоловік побіг до розваленого будинку, намагався вивезти бабусю на милицях зі зруйнованої квартири.
Вів бабусю від е, міста, ну, там, де прилетіла, ну, ракета, і вів її далі. Ну, тобто, е, це був проспект, я переводив її через проспект. От саме, саме в цей час і стався другий вибух касетного боєприпасу.
У вкрай важкому стані двадцятивосьмирічного хлопця доставили до головної госпітальної бази області.
Так сталося, що Микола, він один з самих важких, знаходиться тут, в відділенні реанімації, втратив дуже багато крові, має масу переломів ребер, розтрощену нирку, відламок хребцю, черепно-мозкову травму. Був доставлений без свідомості. Дві важкущих операції. Нирку прийшлось видалити, нічого майже не зосталося. Ревізії живота, підшив діафрагми. І сьогодні перший день, коли Микола почав розмовляти. Жде свою наречену дівчину і благає про одне, щоб він зміг ходити. Відламок знаходиться в поясничному хребцю, і лікарі-нейрохірурги спинальні планують важку операцію.
Семеро поранених сьогодні вже йдуть на поправку. Медики роблять все можливе, аби поставити пацієнтів на ноги та покращити стан їхнього здоров'я. Нейрохірурги лікарні радяться, як найкраще зробити складну операцію Миколі, аби він знов міг рухатися.
Правильно провести операцію. Наші самі кращі нейрохірурги зобов'язались все зробити, щоб ти зміг швидше відновитися.
Дуже вам вдячний.
Да. Я знаю, що наречена десь тут на під'їзді, тому все в тебе буде добре, брат. Все, все в тебе буде добре.
Дякую.
Все буде добре.
За час повномасштабного вторгнення медики саме цієї лікарні врятували понад чотири тисячі поранених цивільних. Перелили їм п'ять тонн крові, провели чотири тисячі шістсот операцій. Більш за все Микола мріє про мир, щоб перестали гинути люди і клятий ворог назавжди покинув Україну.
Мрію Щоб війна скоріш закінчилась і можна було планувати своє життя.
Попереду на хлопця чекає складна операція. Слід видалити уламок, що знаходиться у поперековому хребці. Микола та його наречена мріють про весілля, тож вірять у зцілення. Життя продовжується. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.